Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи стане дякувати він слуги, слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, скажіть: ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, ми вже в своєму житті зустріли цих людей, які здатні переміщати своєю малою вірою, навіть із корінням дерева, і посадити їх в море. Свідчили таких простих людей в нашому оточенні, десь в інших місцях, можливо, таких священників, які мають таку віру, яка здатна, яка має в собі силу. Дуже цікаво, бо ми скажемо, що ми віримо. Віримо в Бога, в триєдиного Бога. Віримо в те, що Він є такий, що Він таке сказав, що Він таке обіцяв. Віримо, але не бачимо цієї сили віри. Не можемо її досвідчити. Можливо, ми би хотіли силу молитви.
Хотіли силу любові. Можливо, би хотіли силу в нашому фізичному житті, досвідчити силу тривати довгий час у молитві. Є так, хто візьме на себе обов'язки і потім каже, ну, не можу вже стільки, бо ну, як не витримую стільки, скільки вже молитися молю. Тобто, ну, фізично організм або засинає, або щось там перериваюся думками. Ми хочемо силу в таких речах, які є дуже часто матеріальними. І сьогодні прохання апостолів «додай нам віри», Господь його не приймає. Господь їм говорить про категорично іншу справу. Він говорить, що ви хочете кількість віри. Кількість. Щоб вона була, можливо, видимою для когось, можливо, діяльною для когось. Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, яке легко втратити, бо воно в руці, можливо, й не помітитися, його важко, легко загубити, важко знайти після того, як загубиться, то ви б досвідчували надзвичайні справи свого життя і неможливі речі. Бо ми ще в морі не бачили посаджений ліс. Це ніхто не робить, це абсурд. Але навіть ці справи би були можливими. Сьогодні перше читання досить так якось нам відкриває одну сторону, що ми хочемо у своїй вірі, а що ми маємо мати в своїй вірі. Докіля, Господи, буду взивати, і Ти не вислуховуєш. І Ти не вислуховуєш. Кричатиму до Тебе про насильство, і Ти не рятуєш. Чому показуєш мені несправедливість і даєш дивитися на кривду? Я ж в Тебе вірю, так? Переді мною грабують, насилують, постає сварка, здіймається незгода. Цього я не хочу, Боже. В цьому мені недобре. Якщо я в Тебе вірю, то забери від мене це. Врятуй мене від цього, захисти мене від цього. А відповідь Бога? І відповів мені Господь і мовив: оце видіння, яке зараз я тобі кажу, має бути досвідчене.
Має бути е, настільки великими буквами, щоб коли людина біжить, встигла це прочитати. Була здатна це прочитати. Що має бути написано? Ось знесилений той, в кого душа неправедна, не знає правди, не знає, що є правдою. Або ця правда їй не підходить. Ось знесилений той. Вже не може в цьому світі, вже не може в цьому оточенні, вже не може з цими людьми. Бо не підходить. А праведний з віри своєї буде жити. Будь-що. У вірі можна жити. Це є досвід Павла. Він конкретно скаже: я нагадую тобі, щоб ти розпалював Божий дар, який є в тобі, через покладання моїх рук. Дар віри. Розпалював? Ну то жив ним, підтримував, досвідчував. І не в тій кількості, скільки буде нас, скільки в моєму житті буде молитви, скільки буде відвідування, скільки мені зарахується. Знаєте, так воно останнім часом є, можливо, так і в моєму житті, та зроблю щось, а може зарахується, бо зараз вже є ядерна криза, то може зарахується ця, ця справа. І ми вже так, ні, Боже, ніяк, ти що, забрати від мене життя, як, ні. Починається адвент, адвент, то ми гарно заспіваємо Мараната. Мараната, прийди, Господь. Це є кожен день мого життя. Прийди, Господь. У мене є друг, який зараз останні дні часто говорить ці слова. Можливо, такий вже стомлений трошки життям і пережив багато чого, так, і каже, ну як добре вже, ну то вже буду з Господом. Якщо впаде та десь бомба близько, вже буду з Господом. Оце є то дерево з корінням вирване. Вирвати з корінням і пересадити там, де його не треба. Непридатний слуга. Назвіть себе. Станьтеся.
Щось надзвичайне хоче від нас Бог. Хочемо в цій вірі кількість? Багато віри, багато, Боже. Чи хочемо, щоб те гірчичне зерно почало рости? Недаремно Ісус в іншому місці скаже: Царство Небесне подібне до гірчичного зерна посадженого. Щось мало, але щось надзвичайне. І тут є, чим ця віра є? Простими справами, вчинками любові. Віра є всім, бо вона робить надзвичайне, а часто й абсурдне для цього світу. Мало просити: додай мені, Боже, віру. Дай мені, Боже, віру. Дай мені вирватися з коренем із того, що для мене не корисне, для мене не потрібне. Вирви з коренем те, що руйнує мої відносини, те, що приводить до сварки, до незгоди, до насильства, до грабування, до обману. Вирви це все. Пересади там, де і посади в мені цю віру, те гірчичне зерно, яке має зростати. В цьому є наша покора сьогодні. В цьому є наша радість сьогодні. Бо є так багато тих справ, які треба вирвати. І, можливо, сьогоднішня Євхаристія одну із цих справ із нас вирве з корінням, щоб більше того не було, щоб ми були вільні і не думали, маємо віру, можемо все.
Маємо якусь таку кількість того всього нагромадженого, але щоб ми вміли, як ці слуги, так? Не, що прийде, приготує йому, дай, дасть йому їсти пан, але слузі, слуга потребує служити і далі. І скаже, то скажіть про себе, ми непридатні слуги. Грецьке слово скаже трошки інакше. Воно скаже, ті, які безоплатні, без винагороди, безвинагородні слуги, або ті, які не шукають якоїсь зарплати за то все. Придатні, так, бо ними користуються. Ми живемо ці відносини. Але ми за це не потребуємо винагороди, не хочемо винагороди, бо ми зробили те, що повинні зробити. Це є той велич тої покори і розуміння себе перед Богом. І думаю, з цієї покори ми побачимо нашу віру. Через цю покору побачимо нашу віру. Даймо Богу сьогодні діяти. Дозвольмо. Дозвольмо йому діяти. Бо інакше. Амінь.